Привіт! Сьогодні поділюсь відгуком на цікаву флешку від Оріко. Модель з об'ємом 512 ГБ має одразу два штекери і підходить для різних пристроїв. Посилання на неї, як завжди, в описі. Погнали! Приходить у компактній коробці з прозорим віконцем. Усередині флешка акуратно зафіксована, є коротка інструкція та гарантійна інформація. Упаковка виглядає приємно і сучасно, як для бюджетного пристрою. Корпус металевий та міцний з якісним покриттям. На одному кінці стандартний USB-A, на іншому Type-C. Є невелика дужка, щоб причепити до ключів. Флешка виглядає стильно і водночас практично. Флешка універсальна, можна підключати і до ноутбука, і до смартфона без перехідників. Швидкість передачі файлів висока, навіть із великими файлами працює стабільно. Алюмінієвий корпус добре захищає від подряпин і перегріву. Флешка доволі компактна, але через металевий корпус трохи важкувата. Ще один момент. Немає ковпачків для захисту роз'ємів, тому якщо носити в кишені чи сумці, варто бути обережним. Оріко на 512 ГБ – зручне рішення для тих, хто часто переносить великі файли і хоче мати сумісність одразу з кількома пристроями, гарне співвідношення ціни й можливостей. Якщо вам сподобався цей міні-огляд, ставте лайк та підписуйтесь на канал.